Доброго дня, одинадцяте жовтня. Продовжую збір урожаю вже більш пізньозимових сортів яблук. Ну, вже справа дійшла до Пінови. Рядом тут в мене Евеліна, я вже зібрав, тільки залишив там деякі такі напівзеленкуваті. Вони вже будуть висіти до кінця, поки не матимуть забарвлення. Зазвичай я такі яблука, ну, треба їх було пронормувати ще другий раз в кінці літа і просто, ну, викинути. Ну, зазвичай я їх ще раз обриваю, а потім під дерева я підкапую, вони перегнивають там і як додаткове підживлення на майбутнє, щоб просто не пропали яблука, не впали, не перегнили. Бо то вже трошки буде не те. Ось показую такі яблучка, дуже красиві. Ну, от мені все-таки Евеліна більше подобається і по забарвленню, і по смаку, але вона б не була покращеною Піновою, Евеліна не називалася так, якби вона не була дійсно кращою. Але і Пінова це теж дуже хороший сорт, який, ну, з яким я не, не розстануся і ні за що його не позбудуся в саду і не виведу з колекції. Так як мені, ну, дехто критикує, ну, у мене непогано зберігається, не робиться ватним чи резиновим, хрумке, соковите, смачне, довго лежить і висока імунність. Взагалі не бачив, щоб пошкоджувалися яблука там чи листя. А, хоча, ну, а ні, тут в мене пішлося листя від Реджина Принца, вибачаюся. Ні, Пінова там все гаразд. Там з листям у Пінови все гаразд. Шкідниками теж рідко пошкоджується, так як дуже щільна м'якоть. І птахи теж рідко його клюють. Хоча Евеліну поклювали там. Ну там яблука такі красиві висіли, що їх, ну, гріх було не поклювати. А, ну так, в принципі, сорт цілком я задоволений і врожайністю. А ще один плюс, великий плюс, як Евеліна, так і Пінови, це дуже хороше закладання плодових бруньок. Так, тут дощі прийшли, трошки не впав. Так. Закладання плодових бруньок просто шикарне. Ну от якщо зірвати оце яблуко, то бачимо, що поряд на наступний рік вже закладена плодова брунька. І так по кожному яблуку Тобто плід висить і рядом же ось або плодовий такий прутик коротенький, або плодова брунька рядом теж буде. І так само по, по стволу, по гілці прошлогодній теж непогане закладання. І ось цьогорічна така плодушка вже на наступний рік. Урожай дуже, я б сказав, чересчур великий, приходиться іноді два рази нормувати цей сорт. Ходити і обривати. Навіть не просто в одній бруньки залишати одну завість королівську, а взагалі так нормувати, щоб по гілки там певні, допустимо, по цій гілки б там висіло там чотири, ну максимум п'ять яблук. Тоді вони матимуть пристойний розмір. Тільки багато залишить, все, починає горошить, як ото виноград. Дрібні плоди. Тобто треба нормувати капітально. Ось бачимо, в тіні теж, ну тут Авеліна вже пішла. Ну, фактично показники в них характеристики однакові. Так що нормування це обов'язково по цьому сорту. Осипання взагалі немає. Я приходив, ну, навіть яблука, які були пошкоджені там плодожеркою чи шершнями, просто міцно висять, поки не згниють на дереві, не осипаються. Дощі, вітри, все висить, проблем немає. Смак, ну, я що можу сказати, ну, я люблю солодкі яблука, але все-таки от тут, ну, кислинки такої от, ну, не вистачає, як от в Евеліні там трошки є така, що робить яблуко гармонійне. Дещо цей сорт такий, ну це Джона Принц мене потроху осипається. Дуже такий, сказав би, приторно-солодкий він. От коли кислинки не, не вистачає, це теж не є добре. Так, ну, що ще можна сказати по цьому сорту? Ну, ще сказав би, як недолік, це нема такого м, аромату його. Чи, ну, запах відчувається, такий яблучний, приємний, але от коли сам смак, коли якісь там нотки там змішані, там теж рубінола, цитрусові відчувається, чи ну, от їси там. І не просто солодке, а щоб таке ще після смакові якісь були відчуття такі приємні. Ну, такого немає. Тут просто, ну, солодке яблуко, щільне, соковите, все як люблю я.
Дуже красиве, пристойне товарне яблуко. Отакі яблучка пронормувати. Такі яблука вже можна на базарі продавати. Ну і для себе теж вирощувати. Все-таки я рекомендую цей сорт. Все-таки, от, незважаючи там на маленькі такі недоліки, якщо вони є там такі некритичні, то цей сорт, ну, вартий уваги, щоб його вирощувати. Так, малесеньке доповнення.
Пінова.
Знайшов одне яблуко, вон бачимо, це підшкірна плямистість. Оце е, виняток із правил взагалі-то. А так, е, ну, я не бачив, щоб ні в Евеліні, ні в Пінові таких проявів. Буває, ну тільки дуже рідко. Хоча я і, і кальцієм, ну, по мінімуму саме ці сорти обробляю, не витрачаю багато кальцію на них, так як знаю, що з цим начебто все гаразд. Буде там, ну, один відсоток, це максимум таких пошкоджень, але це не критично.